Всім привіт! Отак от знімати з цього ракурсу, це окей. Ви бачите смітники? Отам от позаду мене. <laughs> В мене було таке, коли в мене був період такий, я захоплювалася, що, ну, мене фотографували всі. <laughs> Ну, божевілля повне. Так уваги мені не вистачає. Це я зараз себе виправдала. Справа не в оточуючих, справа в мені. Я вже доросла людина, щоб з цим боротися. Так ось, і я на початку зробила фотографію <laughs> і кажу відомому журналісту, <laughs> відіслала її і кажу, а відсилала, бо в нас там побачення намічалося, ну, і воно було невдале. <laughs> Відомому в Луганську, в нашому Луганську тоді я жила. Так ось, <laughs> і кажу, ну от яка хороша фотографія, <laughs> впевнено так себе хвалю. А він мені каже, а яка саме, я там декілька відсилала, там, де ти сидиш поруч з смітником і в тебе дуже сумне обличчя, це хороша фотографія. Я подумала, боже, яке хороше, яке різне сприйняття. І мені сподобався жарт. Ось чому ви не розумієте моїх жартів, бо мені отакі жарти страшні подобаються. Що, ну, я навіть не буду казати, як би мені сказали мої друзі, що в мене не сумне обличчя, а щось інше. Так ось, подивилася я зараз, потрапила я на блогерку з Литви. І вона 2 години, та це стрім, я так розумію, я не подивилася, і Life in Ireland. І вона 2 години одне і те ж повторювала як мантру, що всі скопіювали, вона назвала так свій канал, і вона переліковувала, всі інші просто скопіювали це оригінальну, неймовірно оригінальну назву. А я сиділа, в неї 900 підписників, вибачте за пихатість. І я думаю, боже, я її от за стільки років перший раз бачу, і, ну, навіть би якщо б я хотіла <laughs> цю оригінальну назву, до якої це на початку назвався мій канал, до якої я ніколи б не здогадалася, життя в Ірландії, це так оригінально, що от скопіювати, то я б не знаю, де б її знайти. От я її перший раз <laughs> бачу, яка це сторінка, скільки гортати треба YouTube, щоб скопіювати її оригінальну назву «Життя в Ірландії». А потім плюси і мінуси каже, це всі свині скопіювали мою тему, бо я насправді, це не жарт, вона з серйозним обличчям, як я біля смітника. Каже, так ось, ну, потім вона нарешті туди ближче до другої <laughs> години перейшла на те, що, ну, вона довго розповідає, що вона тільки знає, як жити в Ірландії. А підняла вона ближче до другої години класну тему таку дуже.
Так. Тема про те, що тільки в ірландських групах емігрантів такий неймовірний хейт, що ти задав якесь просте питання, а тебе там обматюкали просто. І от саме біженці, вони ненормальні, вони просто матюкають, там просто страшне, ще гірше, ніж в таких групах російськомовних. Всіх вона назвала нас російськомовні, навіть якщо ми з України, зауважила це. Вона каже, що вона литовка, що вона не москалька, бо я подумала, що вона москалька. Ну, справа не в цьому. Що я хотіла зауважити. Так, от з цим я погодилась абсолютно. Бо перший раз я стикнулася, ми задали питання, як приїхати, отримати візу трудову, мій друг, він на фронті зараз. І він почитав, це був, я не знаю, 17-й рік. І він почитав і каже, боже, він, між іншим, не такий, він добрий, <laughs> такий запальний, але добра людина. І він почитав, що пишуть наші люди, і каже, що там у вас в Ірландії таке сталося? Так, як би так, а? Щоб смітник ви бачили весь. Що у вас там в Ірландії таке сталося, що ви такі злі, страшно. І, ну, вона каже, що це ландшафт. <laughs> Ландшафт. І я подумала, що, ну, потім вона каже, може, і я буваю зла така, <laughs> от пишу. <laughs> Я подумала, що я буваю постійно зла, <laughs> коли пишу в групах. І думаю, от що мене так зачіпає, я вам дуже відверто скажу, в питаннях. Чого я злюся? От я свої відчуття. Так, канал про мене, ви ж не про життя в Ірландії, тому я назву нову давала. Катерина там написано. Щоб увага була вся моя, що там та Ірландія. Тому на мене не дивляться. Ну, так от я і не цікава нікому. Поскиглила трошечки. Чого я зла? Дуже швидко вам скажу. Бо ти так от, там питання, а можу я купити квиток український біженець через Белфаст і полетіти через Белфаст? А в мене ж була така історія, що через Белфаст я знаю точно, що не можна, що це інша країна, і взагалі, ну, тобто, не тільки що я стикалась, я відразу чоловіку сказала, що не можна, бо це <laughs> інша країна. Ну, він ірландець, взагалі далекий від всіх наших реалій, бо він може в багато країн їздити. Ну, на той час не знав. Потім він зі мною пожив, о Боже, я не знаю, як так.
<laughs> Нахилитися. Потім зі мною пожив і все знає, як що отримувати і коли. Як йому розвиток дала, надихнула його як жінка. Ну, так ось, ну, блогерка, це я в неї скопіювала, вона надихнула мене. Надихнула на цю тему. От запитує людина, можна через Белфаст? Ти їй пишеш, ні, не можна. А людина, і приходять інші люди і починають. Так може нам тупорила, може нам купити ще, нам візу робити, як ми автобусом їдемо на Дублін через і там Північна Ірландія. І це обурює дуже. Ну, тобто це людина просто неосвічена, не знає елементарних речей. Але вона тебе обматюкала, обсміяла. І так от по кожному питанню. Це просто останній приклад. От ти не зайдеш, от там людина запитує, а можна там мені в Дубліні отримати по програмі будинок? Нас четверо людей, ми хочемо будинок на 4 спальні. Можна? Ну, ти, звичайно, що кажеш, що ні, 800 євро для Дубліна, для будинка це мало. І все починає, за що ви ненавидите українців, так, свиня, <laughs> чого ти українців ненавидиш? Чого я їх ненавиджу? Я люблю українців, я сама українка. Це дратує. Я подумала, що винна я, що мене це дратує. Бо це пихатість. Я взагалі коріння цьому психологічне, що ти приїхав в еміграцію і ти дуже принижений. Бо там ти кимось був в Україні, всі це відчувають, а тут ти просто вже ніхто. Відразу так от приїхав і на другий ранок встав і розумієш, що ти ніхто, не спеціаліст, і тут нема що на тебе як на жінку звертати увагу. Я молодою в'їхала. <laughs> Так, я кажу, що я ще розумію зараз би. І ти такий принижений сидиш і починаєш набивати собі лоба цим всім. І тут ти ще приїжджають люди, будь ласка, welcome to Ireland, щоб нас більше було, ми діаспору тут створимо, будемо битися між собою, ну нічого. Приїжджають люди нові, і тебе щось запитали, ти хочеш допомогти, а тебе обматюкали, і вони вважають ще, що твій досвід просто дурниці якісь. Ну, мені здається, що якщо ти Ну, не хочеш чути відповідь? Ну, так не задавай питання. Ну, там не відповідь людина хоче, а хоче підтвердження, що так, купляй квиток, іди, купляй відразу, телефон свій бери, як прочитав, і купляй квиток. Оце хоче почути. А ти їй кажеш, що ні, так не можна, і вона нервує. Я так от з дружинами зустрічаюсь, стикаюся, що не можна йти, йти, а вона каже, ви всі просто і social welfare, інтрео, і ти, ви просто тупі всі. Я точно знаю, що шлюб, якщо мені візу дали, не треба легалізувати. <laughs> А потім, ну, легалізують, коли ти картки на цей шлюб отримаєш. Я так розумію. Ну, тут я не буду з вами сперечатися, якщо ви знаєте краще. А потім казуси, коли ти приїхав додому, тебе відправили вагітною, і юристи тобі всі кажуть, шлюб не легалізований, нічого ти з нього не візьмеш. Уявіть собі історію. А це все просто юристи тупі, ти тупа, ви всі тупі. Ну, людина не хоче відповіді. Людина хоче, що так, ти можеш з нього все отримати. Оце питання. А наша біль, що ми і так принижені, допомогти захотіли, тебе ще обматюкали, ще й принизили. При тому, що ти точно знаєш, ну, і так за законодавством, що це так. <laughs> Точно, абсолютно. Он радив, одружилася наша дівчина, ну це інша тема в групі. Одружилася вона і відразу вирішила розлучитися. І статус біженки, вона, в неї такий є статус біженки. Вона пише, я в статусі біженки, як розлучитися? Хрен розлучишся. В Ірландії, між іншим. І їй почали радити, що ти не живи з ним, 3 роки так от поживи, і потім розлучення буде, ще ти поживи. Я не знаю, як вона ще після розлучення, там 3 роки не буде. І отримаєш паспорт. Тобто люди уявляють, що ти прийшов кудись, дав свій marriage сертифікат, а тобі видали паспорт. А я кажу, а як вона буде підтверджувати? По-перше, лист від нього, що він з нею живе. По-друге, спільні рахунки, спільні, що вона оплачувала щось там, електрику, газ, інтернет з 3 організацій на цю адресу, банковські рахунки її, що з цією адресою банк підтверджує.
Ще три людини будуть підтверджувати, не тільки чоловіка, ще три людини, що вони жили разом, і просити цей паспорт. Як це зробити, якщо вона живе як біженка, і їй кажу, треба відмовитись від статусу тоді біженки, утримувати себе самостійно і збирати, починати ці документи і повертатися до нього. І от поради, а, що ти знаєш, мовчи, дурепа, ми точно знаємо, 3 роки посидів, і о, Боже, Боже, от тому от я нервую. Чому я починаю <laughs> розповідати, що я не дурепа? Занижена самооцінка. Дуже принижений ти, самооцінка занижена, і ти починаєш доводити, що ти не дурепа, коли тебе там зачепили. Так що, якщо ви не хочете на хейт нарватися, <laughs> то взагалі не ходіть в ці групи. <laughs> Я не знаю, як робити. Ну, чи так піти і, о Боже, Боже, почитати і пропустити. Чи дуже обережно, я не знаю, можна обережно. Мені здається, що я обережно пишу, і хрен виходить. Так, все ж все розповіла вам. Вибачте, що я така зранку не прокинулася ще. Дякую вам за увагу і всього вам найкращого.